Часто ви чуєте або ж говорите фразу "доброго дня". Та чи правильна вона? Ну, з'ясовувати та перемикатися на ідеальну, красиву солов'їну мову.
Доброго вечора, ми з України. Ця фраза стала по-справжньому крилатою. І вітання фронтмена гурту Даха Браха, і щовечірнє звернення Віталія Кіма, і музичний трек від Пробас енд Хардіс, що завірусився в соцмережах, і навіть марка від Укрпошти. Але є одне але. Чи правильно так? Варто пам'ятати, українці вітаються доброго ранку, добрий день або добрий день та добрий вечір. Така особливість викликана мовною традицією. Якщо звернутися до словників і здобутків усної народної творчості, то відстежимо, що українці найчастіше віталися «добрий день» незалежно від часу доби. Вважають, що ця форма утворилася від побажання, яке лунало при зустрічі: «Дай Боже, добрий день». Пісні також зафіксували правильну вимову: «Добрий день вам, люди, хай вам щастя буде». Або ж «Добрий вечір тобі, пане господарю». Погодьтеся, жодного доброго дня і доброго вечора ми не чуємо у фольклорі. Звичка так вітатися з'явилася вже за часів незалежності, коли ми активно намагалися звучати якомога більш автентично. До того ж, в усіх інших слов'янських мовах використовують саме форму «добрий день» у польській, чеській, словацькій та сербській. До речі, форма «доброго ранку» закріпилася в українській завдяки вищим верствам населення. У словниках початку ХХ століття бачимо цікаву примітку біля цього привітання. Тільки в інтелігентів. Можемо припустити, що знать часто подорожувала Заходом і перейняла з європейських мов традицію обирати форму вітання залежно від часу доби, як це є в англійській мові. Тож будьмо інтелігентними, говорімо правильно, але не відкидаємо крилату фразу «Доброго вечора, ми з України», хоч вона й трохи не відповідає нормам нашої мови.